Вітаю, я Блигадир Гліб, учень шостого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Презентую свій проєкт дослідження по програмі GLOBE. Дані фенологічних спостережень є важливим джерелом інформації для вчених у проблемі вивчення кругообігу карбону у природі або так званого вуглецевого циклу. На жаль, сучасний кругообіг карбону істотно порушився, концентрація вуглекислого газу в атмосфері Землі збільшується. А беручи участь у фенологічних спостереженнях за рослинами в рамках програми GLOBE, ми допомагаємо збільшити обсяг знань усього людства про нашу планету. Дані, зібрані в різних регіонах або в одному й тому самому, але протягом декількох років, порівнюються між собою. Фенологічні спостереження можуть мати не тільки науковий інтерес, вони необхідні для багатьох галузей народного господарства. Зміни тривалості вегетаційного періоду, інтервалу між розвитком і опаданням листя можуть бути ознакою глобальної зміни клімату. Метою наукового дослідження було спостереження за озелененням рослин та внесення даних на, на сайт, які допоможуть вченим підтвердити супутникові дані про початок вегетаційного сезону. Спостереження за зміною кольору листя рослин та внесення даних для перевірки оцінок кінця вегетаційного сезону. Теоретична цінність дослідження полягає в тому, що на даній території вперше досліджено особливості та терміни розпуску та пожовтіння листя дерев. Для проведення фенологічних спостережень було вибрано дві ділянки, де озеленення та пожовтіння місцевих рослин відбувається через кліматичні фактори, такі як зростання температури чи опадів.
Знаходяться в доступному місці, так як відвідувати їх необхідно щонайменше двічі на тиждень. Вибрані на ділянках рослини не ближче до будівлі, ніж на висоту цієї будівлі. Визначаємо вид рослини, переконуємося за допомогою визначника, що рослина належить саме до того виду. Записуємо назву виду і роду рослини до листа. Спостереження за обраними деревами на створених ділянках ведеться постійно протягом кількох років. Обов'язково визначаємо широту, довготу і висоту над рівнем моря ділянки за допомогою джі пі ес, спеціального додатку в смартфоні чи інтернет-ресурсів. Дані записуємо на сайт.
Другий.
Другий етап підготовки вимірювання – спостереження за розпуском та безпосередньо саме вимірювання, внесення отриманих результатів на міжнародний сайт.
Для листочків на кущах та деревах існує категорія стану листка від сплячої стадії до зрілості. Кожного разу записується одна із наступних категорій. Спляча – стан, при якому брунька знаходиться в незмінному стані, набухає, якщо брунька стає більшою. Розпускається, коли брунька вперше відкривається і можна побачити маленькі зелені листочки. Після цієї стадії вимірюють довжину кожного листка і записують дані в міліметрах. Втрачено, якщо брунька або листок з якихось причин було втрачено, тоді всі дані записуються до листка реєстрації та вносяться на міжнародний сайт. Для дерев та кущів початок розпуску бруньки відбувається тоді, коли одна з чотирьох бруньок, відібраних для спостереження, набухає і можна побачити маленькі зелені листочки, що ростуть з бруньки. Можливо, не всі бруньки на гілці почнуть розпускатися одночасно. Наступний етап – спостереження за пожовтінням листя та внесення даних на сайт, опрацювання отриманих результатів. Як правило, в нашій місцевості проводити дослідження ми розпочинаємо з першого вересня, визначаючи кольор листків, використовуючи визначник кольорів для рослин GLOBE. Чи фіксуємо, якщо листок опав або покритий снігом, тоді спостереження припиняються. Спостереження за листком ведуться, поки він не припинить змінювати колір. За результатами дослідження було складено порівняльну характеристику за вишнею звичайною і березою повислою та встановлено, що у дві тисячі двадцять першому році першим розпустилися листочки на березі шістнадцятого нуль четвертого, на вишні двадцять третього нуль четвертого, ріст листків у берези припинився двадцять восьмого травня, у вишні тридцять першого травня. Найдовший листок у берези повислої мав шістдесят сім міліметрів, найкоротший п'ятдесят дев'ять міліметрів, найдовший листок у вишні мав сімдесят шість міліметрів, найкоротший шістдесят один міліметр. У дві тисячі двадцять другому році найдовший листок у берези сімдесят три міліметри, найкоротший сімдесят два міліметри, у вишні, відповідно, дев'яносто сім і п'ятдесят сім міліметрів. Було встановлено, що розпуск бруньки на різних деревах одного виду розпочинається не одночасно, те ж саме можна сказати і про пожовтіння листків, не став винятком і падолист на березах повислих. За даними спостереження можна зробити висновок, що ріст бруньок, їх розпускання, ріст листочків, їх пожовтіння та опадання залежить від температури повітря та місця їх, місця їх знаходження. Спільно з друзями не лише спостерігаємо за розпуском та пожовтінням листя і долучаємося до інших конкурсів, зокрема календар GLOBE, ігри GLOBE. Дякую за увагу.